Традиційний ремонт в економ-режимі вже давно перестав асоціюватися з неякісними оздоблювальними матеріалами і недовговічним результатом. Проте є основні статті витрат, нехтувати якими не варто в будь-якому випадку: план ремонтних робіт, допомога фахівців установці технічного обладнання, грамотний вибір меблів, на що варто звернути увагу, розбираємося за допомогою порад від дизайн-студії «Затишна квартира». Творче життя дизайн-студії «Затишна квартира» почалася в березні дві тисячі третього року. За ці роки фахівці студії реалізували кілька сотень різних дизайн-проєктів по всій Україні та за кордоном. Один дизайн-проєкт. Розробка будь-якого дизайну інтер'єру починається зі складання дизайн проекту. В ньому містяться креслення приміщення і опис всіх деталей кімнати, в тому числі оздоблювальних матеріалів і розташування комунікацій. Чим точніше план, тим менше фінансів піде на зайві матеріали і непотрібні дрібниці. Якщо ви все ж вирішили діяти самостійно, покладаючись на власні ідеї, смак і сили, почніть зі схематичного креслення кімнат з меблями і освітлювальними приладами. Пропишіть, де і що саме піддасться змінам. Так ви зможете наочно зрозуміти, що робити і, головне, скільки буде потрібно грошей. На етапі планування ремонту майте на руках суму, яку ви готові витратити. В ідеалі, з запасом розподіліть всі витрати по групах, наприклад, меблі, оздоблювальні матеріали, освітлення, сантехнічне обладнання. Без уявлення про конкретні витрати і без чіткого бюджету ви можете виявитися тим самим сусідом, який п'ять років щось свердлить за стіною. Два. Будівельна бригада. Грамотний дизайн-проект вам скласти тільки фахівець, працювати з ним далі чи ні, вирішувати тільки вам. Якщо ви не скористалися допомогою професіонала і склали план самостійно, правильно розрахувати матеріали допоможе грамотний кошторисник, інакше велика ймовірність того, ви опинитеся із зайвими метрами ламінату на руках або відсутнім рулоном шпалер, яких вже немає і в каталозі. Є й інші ремонтні роботи, які без кваліфікованої допомоги проводити просто небезпечно. Не варто економити на установці сантехнічного та водопровідного обладнання, розводці електрики, опаленні і газі. Ще один пункт в цьому списку – будівельна бригада. Економія на робочій силі може обернутися як невеликими, але неприємними похибками, так і катастрофічними помилками в ремонті. три. Оздоблювальні матеріали та меблі. При покупці оздоблювальних матеріалів і меблів важливо відчувати міру і знайти оптимальне співвідношення якості і ціни. Замість дорогої італійської плитки можна звернути увагу на товари вітчизняних виробників. За якістю їх продукція в більшості своїй не поступається зарубіжній. чотири. Обладнання та техніка. Наступний етап ремонту – Технічне наповнення вашої квартири. Тут актуальні ті ж поради, що і з оздоблювальними матеріалами, економити варто обережно. На ринку побутової техніки багато підробок з привабливою ціною і, як наслідок, традиції ломаться через тиждень використання. Будь-яка техніка і електроніка – це складний механізм, який просто не може бути дешевим, якщо він піклується про вашу зручність і комфорт. Якщо в ремонті вашої квартири беруть участь фахівці, порадьтеся з ними. Запитайте сантехніка про машинці, а дизайнера про витяжці, вони охоче порадять вам оптимальний варіант. Якщо ж такої можливості немає, подивіться відгуки в інтернеті, там обязательно знайдуться коментарі реальних людей. п'ять. Декор інтер'єру. Чи не знецінювати значення естетичної складової вашого ремонту, скільки б ви ні старались заощадити, результат в будь-якому випадку повинен радувати око і душу. Навіть самий впертий прагматик в глибині душі очікує від ремонту не тільки заміни напольного покриття, але і відчуття обновлення і чистоти. Будьте обережні з яскравими відтінками, текстурами та імітаціями. Мислите оригінально, замовте в майстерні текстильне узголів'я ліжка, а каркас і матрац купите в звичайному магазині. Такий варіант не буде витратним, а стилістично цікавим.